19-го це буде свято Преображення Господнього. Я нагадую, що для нашої громади це наше рідне свято, тому що перше регулярне богослужіння під мурами цього храму відбулося 19 серпня 1991 року. Через рік буде ювілей. 29 років цього року ми відзначаємо того першого богослужіння. Для нас це дуже важливе свято. І ми завжди повні отих спогадів про те наше натхнення і ту нашу сміливість, з якої ми починали. Це таке було щастя і таке дерзновення дійсно, що хочеться нести це через ціле життя. Само собою, що будемо освячувати плоди. І все, що ви принесете, буде освяченим після літургії 19 числа.